Все ж не є повним із причин, не завжди залежних від ініціаторів видання. Дехто з колекціонерів, теперішніх власників картин художника, відмовив у інформації щодо них, не маючи бажання, щоб ці роботи потрапили на шпальти альбому. Втім, і полотна митця, котрі на час проведення виставки розмістилися на стінах фойє та зали четвертого поверху краєзнавчого музею, теж давно не бачили шанувальників таланту їхнього творця.
На нашій виставці, яка сьогодні відкривається, представлені роботи художника із фондів Черкаського обласного краєзнавчого музею, Черкаського художнього музею, із приватних колекцій. Це майже сто робіт. Вони розмістилися на першому та четвертому поверхах. Це і історичні живописні полотна із серії «Картинна галерея гетьманів та полководців», «Квіти України», «Черкаський базар» та інші.
До галереї творів, виставлених на оглядини, увійшли і декілька картин Нарбута, які лише щойно покинули майстерню реставратора.
Специфічна техніка виконання Данила Георгійовича, тобто він писав змішана техніка, він писав і темперою, і маслом. Це була трудність така, що ну, картини трошки вже, вони понад двадцять років їм, ну, деяким менше, більше там. Просто трудність була в тому, щоб їх зберегти для подальшого зберігання, їх треба було трошки законсервувати. Тому я приміняв консерванти, лаки, тобто осетрові клеї у певних там пропорціях, ну, для збереження, тому що холст, на якому мальовані вони, він один густого ткання, а другий рідшого. От там, де рідшого, трошки запав сумнів, що картини можуть, ну, для подальшого зберігання, просто вони буде являти собою трудність. Ну, тому ці консерванти були примінені мною, ну, щоб, не дай Бог, не навредити. Ну, це вже шедеври, можна сказати, воно вже все увійшло в історію.
Для юних душ знайомство із творчістю Данила Нарбута може стати своєрідним виховним таким моментом, позитивним впливом. І, можливо, з'являться і дітки, які стануть також, продовжать справу Данила Нарбута. Можливо, ті, які вчергове, скажуть, тут пошліфують свою душу і стануть добрішими. Адже, ознайомлюючись із серією картин «Квіти України» або, наприклад, «Черкаський базар», ну, скажімо так, робиться тепло на душі і гордістю наповнюється серце, що такий був великий художник і так яскраво передавав своє світосприйняття. Ідучи на виставку, я навіть не думав, що будуть такі сильні враження. Знаючи багато про творчість Нарбута, я вперше побачив зібрання Наскільки колоритне, наскільки цікаве, наскільки яскраве. І тому моє таке бажання, щоб цю виставку відвідали якнайбільше юних черкасців, і не тільки юних, адже це наш скарб, яким, на жаль, ми поки що не можемо достойно розпорядитися. Мені здається, що потрібно якнайшвидше все зробити, щоб добудувати музей, де будуть виставлені всі ці роботи, і щоб не тільки черкащани, але й жителі з інших областей України, а також із-за кордону приїжджали і дивилися на його творчість.
Цього року з обласного бюджету на завершення облаштування музею Данила Нарбута і відкриття постійно діючої експозиції його творів у приміщенні художнього музею виділено додаткові кошти. Роботи планується завершити цьогоріч. Що з доробків художника предстане перед очима черкасців і гостей нашого краю, стане відомим лише після відкриття давно обіцяного і очікуваного громадськістю музею. А наразі нагода у поціновувачів таланту Данила Нарбута поміркувати над створеними ним образах земляків, героїв минувшини і їхніх антиподів, зробити спробу зрозуміти душу і українські прагнення митця, відображені у його полотнах, триватиме до п'ятого березня, дня завершення роботи виставки.